Чому затримання працівниками Т Ц К незаконне? Славнозвісним законом тридцять шість тридцять три працівникам поліції надано додаткові повноваження на затримання та доставлення призовників військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адмінправопорушення, передбачені статтями двісті десять та двісті десять прим один КУпАП. Тобто тепер поліцейські абсолютно законно зможуть здійснювати адмінзатримання та доставлення. В яких же випадках вони зможуть це робити? Наприклад, коли при перевірці документів з'ясовується, що військово-обліковий документ у вас відсутній, чи в базах даних М В С наявна інформація, що ви перебуваєте в розшуці, а також якщо ви відмовляєтесь отримати повістку на вулиці. В усіх випадках на це уповноважені лише працівники поліції. Про це говорить і акт вищої юридичної сили, ніж постанова, Кодекс. Зокрема, в статті двісті шістдесят два КУпАП недвозначно вказано, що лише органи внутрішніх справ, тобто Національна поліція, уповноважені здійснювати затримання при порушенні призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку, а також порушень законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто статті двісті десять та двісті десять прим один. Будьте обережні, оскільки поліцейський під час затримання може використовувати фізичну силу, кайданки, а також гумові та пластикові кийки.